Доброго дня. В нас на сайті появилися такі джин-кошики на 30 см, 3 дюйми, 2 дюйма. Дуже зручна річ для напитки свого продукту різними ароматами. Тобто ви засипаєте сюди інгредієнт і робите перегонку, напитуючи свій продукт от такою ароматикою, яка вам подобається. 30 сантиметрів досить така хороший такий об'єм, де можна вже переробити більшу кількість продукту за один раз. Тобто ви собі в куб заливаєте відповідну кількість розведеного спирту, засипаєте сюди інгредієнти і напитуєте цей свій спирт розведений іменно тим ароматом, який вам потрібно. Класно виходить. Така пропозиція в нас вперше на сайті. Користайте, досить хороші такі джин-кошики. Якщо ви, допустимо, візьмете царгу, я тут положив, ви от коли вставляєте в цю царгу, у мене тут 30-ка царга, так? Ви можете використовувати її і при перегоні, при другому перегоні, коли переганяєте спирт сирець, тут ставите тарільчату колону, зверху два коліна холодильник, і що виходить? Коли переганяється спирт сирець, на тарілках йде барботаж, тобто на виході у вас виходить вже дуже класний дистилят. Але якщо ви по дорозі ще його напитаєте, от іменно тим інгредієнтом, який ви сюди засипете, буде взагалі суперово. Що ми робимо? Наприклад, коли ми робимо кальвадос, ми використовуємо там 4-5 сортів яблук для затору основного. А коли ми вже робимо перегонку спирту сирця, ми от в той джин кошик засипаємо ще інший сорт яблук, який нам дає доповнення до ароматики, і виходить такий широкий спектр аромату дистилятного. Потім ми то лиємо в бочку і получаємо дуже класний кальвадос. Та сама історія ви можете робити, допустимо, коли робите віскі. В цей джин-кошик засипаєте інший солод. І так далі, і так далі. Тобто ви, що би ви не робили, ви таким методом можете розширити ароматику свого продукту. На сайті олегкарп.ком в розділі «Вузли і комплектуючі» можете звернути увагу. Під відео я ще дам прямі лінки, тобто ви нажмете і зразу перейдете на ці джин-кошики. Можете заказувати, користуватися. Я думаю, що вам дуже сподобається іменно сам функціонал і сама засипка, тому що ви вже за один раз зможете переробляти набагато більше продукту. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!